Я сегодня улетаю. На часик, на часик.
Ты куда улетаешь?
Сейчас без 10 3. Я в это самое, во Францию.
Розійшлися в обідню пору. Першим обличчям українського футболу не знадобилося багато часу для того, щоб вибрати президента прем'єр-ліги. Таким зірковим складом вони не збиралися від моменту останніх виборів. На зустріч поспішали усі, окрім одного з кандидатів. Андрій Курганський запізнився не на фарт.
Все было понятно. Мне понятно. Нормально.
Ви ще до виборів знали, що, в принципі, Данілов буде президентом?
Ну, конечно. Я его перед выборами поздравил.
9-7. Так чинний президент прем'єр-ліги Віталій Данилов з перевагою лише у два голоси переміг єдиного конкурента. Для Курганського ці вибори стали чимось новим у житті. Набрався досвіду.
Для меня вообще это было неожиданно. Я еще месяц назад об этом и не думал.
Карпаты выдвигал, клуб «Карпаты», и он сказал, представитель встал и сказал, что выдвигали, потому что должны быть выборы. А если нету второго человека, выборов не будет.
Вибори виборами, та не ця тема найбільше хвилювала керівників клубів.
Конечно, был вопрос очень болезненный на сегодняшний день, это вопрос судейства. И мне достаточно жестко ставили вопрос, что мы будем делать с этим.
А разговор был самое главное все-таки о том, что нужно привести в порядок наше судейство. Все недовольны.
У меня тоже наверняка есть вопросы к судейству.
Я могу по Таврии сказать, вы знаете, что в Одессе нам рукой забили гол. И мы видим, что судья, который судил эту игру, он уже не судит. А толку от этого?
Про помилки арбітрів у матчах своїх команд президенти говорили з особливою гостротою. Причому ніхто із учасників засідання не міг пригадати, хто ж порушив цю тему. Багатьом наболіло.
Дело в том, что это обслуживающий персонал, он не должен портить зрелище. Если он будет портить зрелище и нарушать спортивный ход соревнований, тогда нам нет смысла участвовать в этом. Судьи ставят на тотализатор, это известно. У нас некоторые были пойманы, уже отстранены, Ореховы там всякие и прочие. Так что, думаете, Ищенко не ставит? Я думаю, тоже ставит. Но не ставит, значит, ему платят деньги. Я надеюсь, что Ищенко больше судить не будет. В всяком случае, мы будем на вторую часть чемпионата ставить этот вопрос.
Если посмотреть даже последнюю игру с Карпатами, мы забиваем чистый гол, не засчитывают, а Карпаты обижаются, что там дали, допустим, два пенальти.
И органам федерации, и федерации самой, и самим судьям стоит подумать, чем они занимаются, и неужели деньги стоят всего остального. То есть сегодня ж просто еще не добрались до них те, кому и следует добраться. А пройдет время, и эти деньги станут поперек горла.
Президенти клубів занепокоєні тим, що вони жодним чином не можуть вплинути на суддівський корпус П'єрлуїджі Коліни. У італійця через півроку закінчується контракт із Федерацією футболу.
Я знаю многих судей, то чисто физический контроль, ну, чисто над индивидуальной работой судей, арбитра, а не судей.
Да, змінив. А все остальное, менталитет наш остался судейский.
Поначалу это воспринималось очень позитивно. И поначалу действия были очень жесткие. Со временем какой-то, мне кажется, произошел то ли процесс привыкания нас к нему, и, может быть, он как-то уже сам того не замечая, погрузился в бытие и в действительность нашего украинского футбола.
Новий старий президент прем'єр-ліги запропонував англійський варіант арбітражу. На Туманному Альбіоні працює окремий суддівський корпус, який не підпорядковується ані англійській прем'єр-лізі, ані Федерації футболу. Та чи можна інтегрувати закордонну ідею у наші суворі реалії? Українські тренери не цураються оцінювати дії арбітрів і часто виходять сухими із води. Англійська ж система передбачає суворі фінансові санкції за будь-яку критику системи суддівства. Одне з найбільших покарань в історії англійського футболу – 30 тисяч фунтів стерлінгів та ще й п'ятиматчева дискваліфікація для сера Алекса Фергюсона, який дозволив собі посварити арбітра. Італійський куратор чи англійська система можуть не спрацювати в такому складному механізмі з назвою «Український футбол». Вирішити цю проблему можуть лише самі керівники клубів, домовившись дистанціонуватися від арбітражу. А домовлятись, як ми бачимо, вони вміють.